У Сполучених Штатах більшість хворих на грип свиней – діти або молодь. Одне з ймовірних пояснень полягає в тому, що у 1976 році у США спалахнув грип, подібний на сучасний H1N1. Тож, можливо, люди старшого віку мають до нього імунітет. Щоправда, це лише припущення. Того часу кроки адміністрації президента Форда, покликані попередити поширення захворювання, стали класичним прикладом надмірної реакції уряду на можливу епідемію. У той період від самого грипу померла одна людина, а від щеплення проти неї – 30. З подробицями Тетяна Ворожко.
Телевізійний ролик 76-го року.
Епідемія грипу насувається, ти можеш важко захворіти.
Беті заразила свою найкращу подругу Даті. В Даті було слабке серце, вона померла.
В країні була розгорнута активна кампанія з вакцинації. Медики побоювалися повторення епідемії грипу 1918 року, яка забрала життя 40 мільйонів людей.
Hitting that sweet spot between
Це дуже важко з одного боку не проявляти надмірну реакцію, з іншого не можна і недооцінити загрозу.
Цього разу чимало шкіл були закриті навіть у тих штатах, де не було підтверджено жодного випадку захворювання на свинячий грип. В штаті Юта, який пандемія не зачепила, був скасований фестиваль Сінко де Майо. Ймовірно, через те, що це мексиканське свято. Конгресмен та медик Рон Пол каже, що уряд проявляє надмірну заповзятість.
Way overboard.
Дуже надмірно, бере гору істерія.
Hysteria prevails.
Ще в 76-му Рон Пол виступив проти програми вакцинації.
I think more harm will come from this attempt to calm the spread of this infection.
Намагання зупинити поширення інфекції принесли більше шкоди, ніж сама інфекція.
And
Це дійсно виглядає страшним, коли Всесвітня організація охорони здоров'я присвоїла вірусу п'ятий, другий від максимального ступінь загрози. Втім, ступінь характеризує поширення зараження, а не його потужність. Так само чимало експертів ставлять під сумнів необхідність носити хірургічні маски. Чимало докторів кажуть, що їхні приймальні забиті абсолютно здоровими іпохондриками, а продаж препаратів проти грипу зросла на 900%.
And now everybody's wondering, every time you start <coughs> coughing a little bit of a runny nose, do I have swine flu?
Тепер після кожного апшхи всі думають, що у них свинячий грип.
З іншого боку, вважається, що саме агресивні кроки з упередження поширення епідемії САРСу в 2003 році обмежили кількість тих, хто помер від нього, 8 сотнями по всьому світу.
Ми маємо спокійно ставитися до надмірної реакції.
overreacting. We're talking about human lives.
Чимало медиків та політиків погоджуються, що в сьогоднішній ситуації краще зробити зайве, ніж недостатньо. Тетяна Ворожко, Голос Америки.